Так, давайте спочатку розкажу вам, розкажу вам те, що вчора затронула тож, трошки тему в TikTok про домових, нащо вони, хто вони такі, що вони роблять і для чого вони взагалі, чи це темна енергія, чи ні. А, значить, домовичок – це егрегор будинку. Навіть якщо ви не бачите його, це не значить, що його не існує. Поступово, коли строїться дом, от мені поки, я поки розказую на своєму опиті. Може, через декілька років в мене опит буде більший, ніж дев'ять років назад, коли я це все почала, то я розказую зараз свого опиту, те, що я бачу, те, що я знаю, те, що мені вони розказують. Домовичок, вони бувають дуже різні. Вони бувають добрі, вони бувають злі. Це взагалі хто це такий? Це енергія дому, це егрегор будинку вашого, чи квартири, чи ну, оселі вашої, неважливо, де ви живете, це все егрегор оселі. Це енергія, яка скоплюється спочатку з ваших емоцій, з ваших думок. Це така спочатку енергія, згусток енергії, потім він приймає якусь форму. Це може бути собака, це може бути люди, наче людина, це може бути щось схоже на звіра якогось. Чому? І від того, який характер в будинку, чи це був попередній хазяїн. Тут от ми купили будинок, допустимо, да? В ньому вже був цей домовий, в ньому вже був домовий, я вибачаюсь, в ньому вже був домовий. А коли ми сюди переїхали, вони його просто не забрали. І, ну, як забирають домових? Давайте поступово все як хочеться. Вони його просто не забрали з будинку, і він тут залишився один на деньошині. Я прийшла, звісно, я його призва... я його призвала. Я кажу, виходь, давай будемо знайомитись. Він вийшов. Я кажу, я з добром до тебе, я буду тебе лікувати, якщо хочеш, я буду тебе допомагати, спілкуватись. Як він почав гасати, яким він був щасливий. Я ж кажу, можна його, питають, від чого він захищає, що це, це якийсь демон чи щось. Він захищає будинок від нападу негативних сил, від потопів, там, від пожарів. Тобто він, знаєте, він такий порядочок наводить вдома в будинку, щоб коли вас нема, коли ви є, він дуже щасливий, він там може з вами тусуватися. Значить, якщо щось я не дорозкажу, я вам можу просто доробити ще одне відео, і вам буде, може, ще цікавіше, ще пізнати щось там про нього. От, хто це такий? Це егрегор будинку, він є незалежно від того, чи хочете ви його бачити, чи ні.
Потім, а для чого він? Він захищає будинок, захищає від там потоп. Ну, такі, він а, фізичні процеси творить для дому. А, там мені сказали, що наче Бог мене оберігає і все, це якась темрява, ви там сектанти. Бог зверху. А, він е, пускає лучі, звісно, на нас, на усіх. Я роботу працюю тільки через Бога, але а, тут фізично на, на нашому плані, ну, не може ж Бог брати і кожному будиночок підчищати. Ми повинні це робити своєю енергією. Значить, цим займається цей домовичок. Мій тут поряд мене лежить. <laughs> А, так, захищає. Потім вони бувають злі, можуть, якщо це старий будинок, вони можуть бути хворі. А, я ж розказувала, там квартира була в Ужгороді, і там наш батько жив, і він дуже-дуже стара квартира. Ну як, ну знаєте, прям такі там раритетні меблі, все, і воно там складалося роками, ніхто там не жив. І от коли я почистила там квартиру, думаю, ну де ж ти, домовичок, лягаю, вже така уставша, <laughs> після дня, там вечір, і він сідає, такий уставший дідушка, такий і весь в пилюки. Я кажу, а що ж ти такий? Він каже, я так устав, я його почистила, кажу, легше, він дякую, але він вже старенький дідушка такий, ну дідусьок. Я його там, під... я кажу, я тебе буду, як їх можна лікувати, якщо вони хворіють, якщо ви, а, ну, о, далеко, не, давайте спочатку, як їх можна лікувати? А, значить, ми їх можемо зцілювати енергією, мити наче під душем. Знаєте, ви його миєте а, якоюсь такою світлою водою, наче під душ поставили у себе, помили, висушили. От наче ви дитину, вони як дітки, вони такі класні. А це якщо він добрий, якщо він згоден з вами дружити. Потім, якщо він злиться, є такі, що оці сонні паралічі, іначе кажуть, що треба, що душить. Душить – це злий чи темний, він став злий, темний від того, що чи там енергія була дуже негативна, тому кажуть, не сваріться в будинку. Ну, просто намагайтеся якось там енергетично вирівнювати, свічками випалювати, щось там таке. А якщо він злий, ви до нього звертаєтесь, скажіть, як я можу тобі допомогти, як я можу тебе почути. Дай мені три дні, щоб я тебе почула, але не вночі. Днем якийсь шорох, якесь щось таке, щоб ви його почули. А, значить, що ж, може вилками, вони люблять на кухні сидіти, бо там дуже багато тепло, енергії багато, там люди їдять постійно, вони там живляться трошки цією енергією. Якщо він злий, спробуйте його вилікувати білою, розовою енергією, помити його. Ну, от таке, от, знаєте, щось таке. Помили, подружилися. Періодично йому давайте молочко і хліб.
Він буде це їсти, йому буде дуже від цього, ну, класно. А якщо ви дуже далеко, от мені показують, якщо ви далеко зараз уїхали кудись, зараз дуже багато у нас людей виїхало, да? А він там, мені показують, що вони такі сумні, сидить і, ну, трошки так сумує за людиною. Дайте йому лучик енергії туди, розовий, потім уявіть, що ви йому хлібець кладете, вони хлібом люблять живитись, молочко наче наливаєте. От там от поставте, ви ж знаєте, як ваше житло виглядає. Поставте йому і все. І він, от бачу, комусь там сказав, хтось мені сказав, на лівому березі <laughs> квартира пуста. Ви йому дали, він поїв, і він такий довольний, він такий щасливий. От трошки туди йому давайте тепла. Тож можна з ними спілкуватися зараз, можна з ними спілкуватися, можна їх лікувати, можна їх все, що хочете. Якщо щось ще цікаво, пишіть коментарі, я вам буду ще додавати. Будь ласка, негативу не треба, бо я це не люблю, я видаляю.